Секс на першому побаченні.
Норм.
Лайкати інших дівчат.
Крінж.
Жінка заробляє більше за чоловіка.
Норм. Тільки за.
Крінж питати дозволу, щоб зустрітися з друзями.
Друзі скажуть, що я каблук. Тому це норм.
Не носити обручку.
Крінж.
Тройнічок.
Норм.
Тобто норм, <laughs> щоб це було у нас в стосунках?
А чого в нас?
Я кажу, в стосунках в наших норм чи крінж?
Ти, я і оператор. Тройнічок.
Окей. Свінгерство.
Крінж.
Мати кращу подругу, якщо ти чоловік, або кращого друга, якщо ти жінка.
Крінж.
Батьки дають непрохані поради чи влазять у сім'ю.
Крінж.